Ось, друзі, я добрався нарешті до початку справжнього пасовища. Тут цілий трав'яний рай. Жодних тобі корів, а трава тут була завжди маленька, бо на початку тільки з дороги корови заходили і спасали, а зараз трава по коліна. Але корови не привичні до укусів тих гедзів та оводів. Ну, не дуже добре вони хочуть пастися. І трава вже трошки застаріла. Тут такого іще не було. Це перше. Це перше і раз, певно, що у двадцять першому столітті. Бо все-таки кожен рік хоч якась худоба та ще ходила, а зараз жодної. Аж туди до лісу і туди попід ліс, це все пасовище. Хороша справа. Тут би тепер мати бичків на випас чи ще щось. Це просто трав'яний рай. О, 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 о. Бачите, кусають її. Вони тепер невиносливі до укусів. Щось трошку і тікати. Зараз ще трохи то пожену її. То що, будемо пасти? О, куди вона пішла? Вже і на присадибні сінокоси теж не покошено. Чого воно бігає? Там скошена, скошене сіно побігло, не знати чого.
А там ставочок є, де ті верби. Колись давно це все оралося. Вон де ті дерева, такі там мого діда поле було аж до лісу туди, і початок лісу, це чертежі, це були у людському приватному користуванні колись. Всі люди мали свій ліс до приходу радянської влади. О. Тепер буде новий ліс, але нічийний, бо поля позаростають. Що ж, друзі, дякую за увагу, що познайомив вас з обзором наших пасовищ. А на отій стороні горішній, там далі, там уже теж було пасовище. Тут все попід ліс, все, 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 все було пасовище. Там уже в більшості позаростало. А тут іще не так. Ох. Дякую за увагу. Будьте здорові, всього найкращого. Ну, чекай, куди мене тягнеш, дай виключити.